Всім привіт! Заганяла тільки що за водою, щоб не бігати кілька раз. Шістюшка, дві п'ятюшки. То поки піднялася на четвертий поверх, мало не вмерла. В нас тут вариться кукурузка. Сьогодні попалася, то вирішила взяти, ще вона така сочна, свіженька, як влітку. А тут буде бульйончик вже цей майже готовий. І буду для доці супчик готувати, поки вона заснула. Зараз кукурузка звариться, збігаю ще до магазину. Щось сьогодні я взагалі нічого не встигаю. Вона вчора без 10 11 вечора уснула, а десь 3:30 прокинулася вночі. І оце зараз скільки? І вже 16 година, це вона тільки хвилин 15 як заснула. Я в шоці, я ото побігла, викинула сміття, бо ще було, як був електрик цей, знімав ото світильник важкий такий великий, ці всі вимикачі, це воно накидалось, накидалось, і цей картонки, багато всього за 2 дні назбиралося. Вчора ми прокаталися, що я нічого і не встигла. І виходили, що це тільки що з доцею, ну, перед тим, як вона заснула, виходили на майданчик дитячий. Він же що це біля ЖЕКа знаходиться, і там дуже багато чоловіків працювали, там хто що, хто листям займався, хто чим. Я підійшла, нарешті вони мені попалися. <laughs> Підійшла, спитала, кажу, так і так, мені потрібно, розповіла за підлогу, за стелю, сказала, що мені потрібно зробити цей, і один відмовився, інший щось таким не займається, але покликали там одного, виявився теж він з Донеччини, біля Бахмута мешкав, з Соледаром, розповіла йому, і цей розповіла йому, і обіцяв десь в суботу зранку, може біля 10 години прийти, сказав, подивиться дошку для підлоги. Він сказав, що знайде, в нього там щось є, якийсь матеріал, а для стелі там скаже, там скільки цементу, скільки чого там купити. Тож, нарешті я когось знайшла, і діло зарушить з мертвої точки, так би мовити.
Це сижу, подивилася на себе і в шоці. Сьогодні сама зранку підстригла собі чолку. І вона, ну, не так погано взагалі виглядає, але поки на вулиці там вітер сильний, сьогодні теж, і вчора було, сьогодні, і поки оце воду тягала, то <laughs> мокра, як не знаю хто. Тож трохи подивилася на себе та злякалася. Якщо збігаю до магазину, прийду, ще доця буде спати, закину там, щоб супчик варився, то там недовго. І вирішила стосовно відкосів, там в кімнаті поки що не буду чіпати, тому що там велике вікно і ці балконні двері, тож там забагато <laughs> страшно. І спочатку потренуюся на кухні. Кухня то таке. <laughs> Коротше, що я вирішила? Є в мене ґрунтівка, є в мене старт, є в мене фініш. Не буду я нічого докупляти, це все кошти. Я розумію, що там той клей небагато коштує, цемент, ну, то вже теж гроші. Я розумію, що він теж мені буде потрібен в будь-якому випадку, але вже що маю, те маю, і з того буду намагатися робити. Тож багато людей теж радили так, ну, ґрунтівка, старт. Ну, я думаю, в багатьох виходить, чому в мене має не вийти. Але єдине, що мене ще хвилює, ось там я, допустим, замажу, там зроблю. А ось тут отакі во відбита плитка. Я не знаю, чи і цей підвіконник, може, його просто всунули туди. В общем, і є в мене оці во бока. Я не знаю, як вони там врізаються, кріпляться, лежать вони, ці бока. Мене саме більше хвилює оце во, просто його замазкою цією чи чим, як його робити. Якщо хтось знає, <laughs> порадьте стосовно цього, бо не так страшні оті дірки, як страшне <laughs> оце. Я теж на нього дивлюся і думаю, ну, там-то я замажу, а що я буду тут робити, Бог його знає. Коротше, буду вже вимикати кукурузку та буду бігти до магазину. Часу у мене обмаль, нічого не встигаю, так що Так що буду, можливо, записувати такі коротенькі відео. До речі, що хотіла сказати. Чомусь у мене ось останні два відео, я не знаю, що сталося, вони в мене грузяться більше 3 годин. Раніше це займало кілька хвилин. Я не знаю, не можу зрозуміти, що сталося. Вже телефон перезавантажувала. Інтернет в мене мобільний, з телефону я завантажую, проблем ніяких не було, і гігабайти в мене там є, якщо, ну, типа, що там може бути за причина, чи зі зв'язком щось, чи що, я не знаю. Багато хто питає за моїх батьків. На зв'язок, розуміється, ніхто не виходить. І навіть якщо там люди в місті, дай Бог, всі виживуть, зв'язку там ще, судячи з усього, ще довго не буде. Там ідуть важкі бої, доброго там нічого немає. Викладали сьогодні відео, бачила, десь видно з цього, з безпілотника. Була якась зйомка і вибухи, вибухи, вибухи один на одному. Це просто якесь жахіття, це пекло на землі. Дай Бог, щоб люди вижили, щоб все було добре. А там вже якось воно далі буде. Поживемо, побачимо. Скоріше б скінчилася ця клята війна.